Дидактична гра «Що для чого потрібно?». Перед нами предмети. Ці предмети знаходяться у кожного вдома. Давайте їх назвемо. Тарілка, виделка, ложка, ніж, сковорідка, чайник, чашка, каструля. Одним словом, це посуд. І знаходиться він на кухні. Давайте з вами ближче познайомимося з посудом, яким ми користуємося кожного дня. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник. Для чого потрібен чайник? В чайничку ми зігріваємо воду для гарячих напоїв. Далі. Хто всім нам хліб ділить? Хто всім нам хліб ділить? Можна ще сказати, хто всім нам хліб ріже? Так, це ніж. Ми знаємо, що діткам ніж брати не можна, бо пальчику буде боляче. Порізатись можете. Ніж для чого потрібен? Для нарізання хліба, овочів або м'яса. Далі. Сама не їм, а всіх годую. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Без ложки ми з вами не зможемо з'їсти рідку страву, супчик або борщик. Тож ложка потрібна, щоб вживати їжу. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки насиплять в мене для малят. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки насиплять в мене для малят. Це тарілка. В тарілочку ми що робимо? Накладаємо їжу. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці, все нам до рота несе. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці, все нам до рота несе. Виделка. Виделка, також як і ложка, допомагають нам їсти. Ми можемо завдяки ними брати їжу і нести до ротика.
А зараз подивіться на картинку підсказку і розкажіть, для чого потрібен чайник і чашка. А я підскажу. Чайник потрібен для того, щоб гріти водичку, так. А потім в чашечці заварювати смачний чай. Так, молодці. А ось іще цікаве завдання. В кастрюлі варимо борщик, так? Подивіться, навколо кастрюлі розташовані овочі. Давайте ми їх назвемо. Це овочі, які ми будемо класти, коли готуємо борщ. Цибуля, перець, буряк, капуста, морква, картопля. А коли ми зваримо смачний і запашний борщ, ми його насипемо в тарілку. І обов'язково покладемо з правої сторони ложку. Тарілка на малюнку зображена глибока, тому що якщо ми насипемо борщик в мілку тарілку, він розділиться. В мілку тарілку ми насипаємо тільки кашку, картоплю і салатик. А для чого потрібна нам сковорідка? А в сковорідці ми смажимо. Смажимо картоплю, цибулю, м'ясо і яєчка. Зараз ми приготуємо смачну страву, засмажимо картоплю з цибулькою, м'ясо і зверху розіб'ємо яєчко. І ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Смайлик нам бажає смачного. Дякую за увагу. До зустрічі!